Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Після серії переработок нашого мульчера сьогодні ми представляємо уже, так сказати, версію, дієву версію, що ми в ньому переробили. Добавили брозовика трошки назад, щоб він реально захищав наші ноги. Поставили більший шків, замінили ремня так, щоб він не проскальзував, і протерли фару. І зараз ми будемо пробувати, що воно може на отакому бур'яні. Дивимося, який гарний молочай. Зараз ми туди поїдемо.